Доброго дня. Ще знаходжусь на полі з боронами. Тут уже посіяно. Сьогодні третій день після посіяного. Ну і бороную. Щоб вирівняти, заразом нитка, яка там поключилася, теж виривається, якщо ви, ну, що там є. Семочка ще лежить. Зараз, якщо ось. Ось очка семочка. Коротше, десь там. Одну знайшов. Вона якраз вже тільки-тільки там починає розкриватися. І, в общем, боронуємо його. Штригельної не захотів, тому що штригельна не так робить, як ці. Це борони середні. І йду на скорості, заразом і грудочки розбиває. І хорошо виходить. Отак ось. Ходю по рядках, держу між рядки трактора, щоб не давити семочку, не заганяти її ще глибше. Бо тоді по колесах трактора вона й не всходить. Так і видно колії трактора, що семочка не всходить. То якось так. Все, всім пока. Ще щас зніму на, з трактора на скорості, покажу. Дощів немає. Вообще, ну, вже давно обходять. Три каплі впаде, обходить все мимо і все. Земля суха. Ждав, ждав. Вже і так третя культивація тут була зроблена. Що робить ще четверту. Що прийнято було рішення сіяти. Дощів немає, ж кажу, то поки влага є, посіяв. Все, всім пока. Знімаю тепер з трактора, покажу і все. Пишіть, коментуйте, хто таке ще робить, чи боронуєте. Все, всім пока.